Привіт, друзі! Я Олексій Щетінін, доктор філософії з релігієзнавства. Якщо ми подивимося на океани, то ми побачимо, що в океанах знаходиться всього лише три цілих шість десятих тисячних солі від загальної маси. три цілих три шість називається це проміле, тобто тисячних частинок, тобто неймовірно мало. І е, ми знаємо, що коли йде дощ, то третина солі із води потрапляє в океани із цієї води дощової. Але ми бачимо, що солі дуже мало. І якби землі були <laughs> мільйони років, то де вся сіль? Її було б дуже багато. Її немає, тобто солі стільки, скільки назбиралося б на, за декілька тисяч років. Чому це важливо? Тому що це вказує нам, як і десятки, і сотні інших доказів і фактів, вказує на те, що Земля молода. А якщо Земля молода, значить на еволюцію не було часу, тому що для того, щоб так звана еволюція відбулась, потрібен був би час. А часу не було у Землі, і тому ми не можемо говорити про жодну еволюцію. І взагалі в науковому світі, якщо хтось припустився помилки, то він має <laughs> просити за це вибачення. Друзі, дивіться канал Салтаненко, вивчайте теологію, в Телеграмі цей канал знаходиться. Ось, хай Бог береже, захистить. Всім бажаю чудового дня.